Далі поговоримо про інтерв'ю Володимира Зеленського, про те, що він сказав виданню Philadelphia Inquirer. Відзначив, що нині війна є технологічною, і той, в кого краще забезпечення та новітніші технології озброєння, той і перемагає на полі бою. Президент додав, що нині ситуація на фронті дещо покращилася, проте наші оборонці все ще потребують допомоги партнерів.
По-перше, давайте наведемо приклад з людьми. Це дійсно дуже важливо. І дійсно у них набагато більше людей, і дійсно ми бережемо своїх людей більше, і дійсно у нас людей не буде більше, ніж у росіян. Але в цьому всьому ми повинні подивитись, що у нас сьогодні гинуть один українець до шести росіян. У нас була статистика десь в чотири рази, а зараз в Харківському напрямку, Покровському напрямку, зараз цифри один до шести. Я не до цього веду, що ми повинні воювати до кінця і нам вистачить людей. Ні, я просто хочу вам сказати, що всі ці балачки про велику кількість людей, про мільйони росіян, тощо так, вони мають рацію, але, але інша війна. Війна технологічна, і хто більш технологічний, той може перемагати. Це перше. Друга історія, що таке бути більш а, технологічним? Кілька рішень, які дуже потрібні, як ми про це говорили. Не дати можливість росіянам розбудовувати виробництво дронів і ракет, базуючись на елементах, мікроелементах а, і різних обходах санкцій від західних партнерів, просто не давати їм можливість. Нам, навпаки, фінансувати не тільки те, що зовні, а фінансувати внутрішнє виробництво дронів і ракет в Україні, яке на сьогодні вже з'явилось. Як я і сказав, дрони дуже сильно з'явилися. Ракети, ми робимо важливі кроки вперед. Але потрібне це фінансування. Тобто ми можемо бути технологічніше, ніж Росія.
Президент також наголосив на тому, що нині для України однією з основних проблем є боротьба із керованими авіаційними бомбами та ракетами, якими росіяни гатять по прифронтових регіонах, по українській критичній інфраструктурі та цивільним житловим об'єктам. І боротися ефективно тут можна лише маючи достатньо протиповітряної оборони.
Безумовно, всі розуміють, що найбільша проблема з кабами і з ракетами.
На сьогодні. І каби вони застосовують, ви знаєте, по всьому Сходу. І тут ми говоримо про Харків, безумовно, їм дуже складно, але також на Донбасі. А так, той самий Покровськ, Торецьк, весь цей напрямок, він також там задіяних каби, і це тисячі щомісячно. Боротьби з кабами, яка боротьба може бути? Протиповітряна оборона. Так, це факт. Системи П П О. Але якщо ми з вами вартість е, візьмемо ракети і кількість ракети, наприклад, Петріот, і візьмемо каби, то тисячі в місяць у нас ніколи не буде. Я вам скажу чесно, та й сотні патріотів на місяць у нас не буде, бо кожна ракета біля трьох мільйонів, і, і тут не тільки питання в грошах, ви знаєте, що їх просто стільки не виробляють. Тому Петріот не може боротись проти каба. І будь-яка система Air Defense. Тобто в будь-якому випадку на короткій дистанції ви будете вигравати, а вдовгу росіяни вас переграють.
Ну і також Володимир Зеленський подякував партнерам за їхнє рішення бити зброєю по військових об'єктах на території Росії, бити західною зброєю. При цьому наш очільник відзначив, що нинішнє рішення, зокрема і Сполучених Штатів Америки, не вирішує питання керованих авіаційних бомб, якими росіяни гатять по нашій території.
Тобто шукати треба далекобійне рішення проти аеродромів, де стоять військові літаки, які Росія застосовує, щоб використовувати, вірніше, використовує, щоб застосовувати каби. Це у нас з вами виходить на сьогодні, навіть беручи Крим. Тобто не тільки російська територія, навіть беручи Крим. У нас з вами виходить все це триста кілометрів плюс. Якщо чесно, триста кілометрів плюс. Не до трьохсот кілометрів. Тому сказати, що, наприклад, рішення, що ми можемо застосовувати хаймарси, щось вирішує стосовно кабів або російської авіації, ні. І я хочу бути з вами відкритим, я не хочу брехати. Тобто рішення Байдена дати нам можливість бити по, по скупченню їх техніки на нашій території або на кордоні, або навіть на російській території вздовж кордону, рішення позитивно, але воно не вирішує проблему знищення наших міст і сіл.